Найсмачніша сирна піца на вогні. Зараз ми покажемо, як легко і швидко її приготувати. Ставте лайк і розпочинаємо. Спершу розпалюємо піч. Це портативна піца-піч на пелетах від ZIIPA. Вона і готує смачно, і виглядає чудово. Розкатуємо тісто і формуємо бортики. Додаємо соус лечо та рівномірно змащуємо основу. Відправляємо тісто у піч трішки схопитись. Не забуваємо слідкувати за температурою та обертати піцу на камені, аби не підгоріла. За пару хвилин дістаємо. Тепер додамо начинку. Щедро натираємо моцарелу на всю основу. І ще натремо. Шматками викладаємо сир брі. Додаємо дорблю. І посипаємо все пармезаном. Ось так. Тепер наша сирна феєрія готова запікатись. Ставимо піцу в піч. Обов'язково обертаємо піцу за допомогою спеціального колеса для рівномірного запікання. За дві-три хвилини, коли сир і бортики набули приємного рум'яного кольору, дістаємо піцу. Лише подивіться на цю красу. Слинки течуть. Я вже не дочекаюсь, коли її спробую. Додаємо піці руколу для свіжості і, звісно, натираємо ще пармезану. Сирна піца на вогні готова. Тримайте рецепт. Ось так швидко і просто ви можете приготувати смачну, а головне натуральну піцу з димком просто у себе на подвір'ї. Як вам рецепт? Чи захотілося повторити? Діліться в коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей у вогняних випусках із bw grill.